Добре, що день.
Патрульна поліція, старший лейтенант поліції Кобильняк.
Так, я вас слухаю.
35 стаття закону про поліцію, про національну поліцію. Відповідно, причина зупинки транспортного засобу вас, певне, цікавить, так?
Да.
Дивіться, сьомий пункт. Тоді, коли орган обмежив, коли... Зараз я вам зачитаю, щоб я точніше сказав.
Ага, да.
У нас не було запитань.
Угу.
Дивіться, слідуюче, то, що я вам хочу сказати, це то, що є 33 стаття Конституції. Якщо ви зараз хочете поговорити про конституційні права, можете зразу ознайомитись, 33 про свободу пересування і то, що вони можуть обмежуватися.
Угу. Щас. 33 у нас так, хорошо. 33. Кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати територію України за винятком обмежень, які встановлюються законом.
Дочитай, дочитай до кінця.
Так.
О, відповідно, президент України в 22-му році підписав закон про обмеження конституційних прав громадян.
А це право може бути обмежене? Є права, які...
А там ж написано, передбачено законом. Слідуюче, дивіться, сьомий пункт звучить дослівно, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху.
Угу.
Відповідно, мобільний блокпост і тут є обмеження руху.
Ну, ви ж прекрасно знаєте, що поняття мобільного блокпоста взагалі не існує. Я аварійку виключу, зупинюся.
Так.
Бо ми надовго.
Так, вертаємося до указу президента 64, номер 64 22 року.
Угу. Так.
Можете додатково ознайомитися про обмеження конституційних прав громадян.
Угу. Обмеження конституційних прав. Давайте насчет причини зупинки все-таки.
Ну, я вам повідомив, що сьомий пункт, коли орган державної виконавчої влади обмежив чи заборонив рух.
Так, є такий? Ага. Гаразд, ознайомте мене з даним документом.
Так, одну.
Так, Міністерство оборони.
Відповідно, найцікавіше починається звідси приблизно.
Я візьму, я віддам.
Да, надіюсь.
Так, Міністерство оборони.
Не зовсім розумію, до чого до мене указ начальника Вінницької обласної територіальної.
А це отой самий державний орган виконавчої влади.
Ні, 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 ні. Дивіться, дивіться. В нас є.
А як це ні, якщо да, це той самий орган державної виконавчої влади, про який було вказано, і він прийняв рішення про обмеження руху.
Ні, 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 ні. Дивіться. Стаття 19 Конституції України, другий пункт. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі та в межах повноважень та спосіб, що передбачає Конституцією та законами України. З цього пункту витікає в нас, що повинен бути закон. Є закон про національну поліцію, правильно?
Так.
А закону про ТЦК та СП не існує. Це є приватна контора, яка виконує замовлення Міністерству оборони, так, але це не є органом державної влади. В підтвердження того, у мене є ссылка на.
Дайте, будь ласка, вашу справу.
Віддаю, віддаю, віддаю. У мене є ссылка на законопроект, який не був прийнятий.